Першого листопада на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» проходили зональні змагання з настільного тенісу за програмою учнівської спартакіади «Спорт протягом життя». Проведення спортивного заходу серед школярів з даного виду спорту стало вже традицією, яке проходить щорічно.
Играем три сета до двух побед. два ноль, подходим два человека, записываем результаты. Проводим сегодня зональные соревнования первенства Харьковской области по настольному теннису. Принимает участие шесть команд. Значит, нашу команду города Лозовая представляют Юдин Илья, третья школа, Семиволос Максим, одиннадцатая школа, Ворона Кирилл, эл эн вэ ка зэ эн зэ дэ эн зэ номер восемь, Буга Диана, ЗОЖ номер семь, Гончаренко Алена, одиннадцатая ЗОЖ и Воропаева Александра, восьмая школа.
На цих змаганнях завжди приймають участь переможці районів і міст. В даному випадку зараз відбуває, будуть відбуватися змагання зональні, на які, на які приїхали саме шість команд. Змагання відбуваються за коловою системою і змагання командні. Нашу команду представляє збірна команда з різних шкіл міста Лозова.
Команда, яка посяде перше місце, набравши найбільшу суму балів, буде брати участь в першості Харківської області у фінальному змаганні. Кирило, учень навчально-виховного комплексу номер вісім, отримає у зональних змаганнях свій перший досвід. Цей спортивний захід, як говорить учасник, супроводжується зазвичай легким хвилюванням.
Призовое место занять. Просто первый раз, первый опыт, э, волнение.
Юнак говорить, що під час розминки краще пізнаєш свого опонента. Це також дає можливість краще налаштуватися на гру.
Ну, при разминке, да, ты его м, э, анализируешь, и из-за этого ты э, пытаешься построить игру под себя.
Ліза та Юлія приїхали на змагання з Первомайського району. Дівчата говорять, що налаштовані на перемогу. Учасниці поділилися деякими власними секретними прийомами, які мають допомогти обіграти опонента та наблизитись до перемоги.
Крутить мячик, тушить, подачу какую-то там непонятную делать, чтобы соперник там, читать игру соперника.
Я быстро бегаю. <laughs> От одного угла к другому успеваю отбивать.
Да. Очень шустрый.
Да.
Переможці обласних змагань візьмуть участь у республіканських змаганнях з настільного тенісу. За підсумками зональних змагань з настільного тенісу третє місце посіла команда міста Лозова, друге місце – команда з Барвінківського району. І перше почесне місце вибороли школярі із Сахновщинського району.